Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. Питають мене у коментах, що спільного і в чому різниця між ракетами типу Брімстоун і ракетами, зробленими по технології APWKS. Справа в тому, що ракети Брімстоун вже досить давно використовуються в Україні на війні проти російських окупантів, а розмови про передачу Україні ракет по технології, зроблених APWKS, вони тільки недавно почалися. Що це? В чому різниця між ними, що в них спільного? Давайте розберемося. Да, і чи потрібні нам два таких типи ракет? Технологія APWKS. Це технологія, розроблена британською корпорацією BAE Systems. Вона любу некеровану ракету повітря-земля, нурси так звані, перетворює на високоточну зброю. Ракета розкручується, між бойовою частиною і двигуном вставляється блок управління циліндричної форми з чотирма крилами, які розкриваються після запуску. Блок важить десь 4 кг і 47 см довжиною. Через пів секунди після запуску крила розкриваються. На кінці кожного крила приймач лазерного випромінювання. 4 приймачі лазерних випромінювання. Вони працюють на одну систему наведення. Ракета перед запуском програмується, вона має інерціальну систему наведення і GPS-коригування. На кінцевому етапі оцей самий НУРС, яких море у нас, взагалі-то кажучи, і перетворений по цій технології на високоточну зброю, він захоплює лазерну мітку цілі, наводиться на неї і вдаряє з точністю плюс-мінус 0,5 метрів, пів метра кругове відхилення. Його можна використовувати, є обладнання на американських літаках А-10, А-16, F-16, F-18. Дійсно, дуже зручно. Ми зробили орієнтовне наведення на ціль, запустили інерціальну систему, і воно виводиться в район цілі. До того часу ми поставили лазерну мітку на ціль, захоплює головка самонаведення ціль і дуже влучно вручає. Дуже влучно вручає. Що цікаво, для України розроблена ця нова система наземного пуску цих ракет. На звичайному УАЗику ставиться такий НУРС на 7 ракет. От. Лазерний приціл бачить на 14 кілометрів. Тобто ми можемо таку дальність пуску забезпечити. Працює по легкоброньованим цілям, по неброньованим цілям і, що дуже важливо, може збивати безпілотники ракети цієї системи.
Дійсно, там є некеровані, і дійсно є контактні, неконтактні підривачі. От якщо ми випустили ракету по безпілотнику, і вона прийшла в район безпілотника, а там вже стоїть лазерна мітка, тоді на відстані там 1-2 метри від цілі вибухає ракета, цей самий звичайний НУРС, і осколками знищується. Дуже висока ймовірність ураження, порядка 90%. Дуже зручна річ, дешевий спосіб перетворити некеровані оці нурси повітря-земля на високоточну зброю. А от ракета Брімстоун, що це? Брімстоун – це ракета, новітня ракета з штучним інтелектом. Ми вже маємо досвід бойового застосування цієї ракети на війні проти російських фашистів. Вона може запускати з літака А-10, F-16, F-18 і для України спеціально розроблена пускова наземна. Такий куб, 12 ракет туди вставляють, його можна загрузити на будь-який малогабаритний грузовичок типу УАЗика. І вона, плюс пульт управління, вона готова до роботи. Надійність таких ракет 93, 98,3-98,7% попадань. Це перевірено досвідом бойового застосування. Двигуни там малодимні, і це має гарний маскуючий фактор. Значить, програма перед пуском закладається. Ракета запам'ятовує, куди вона летить і що вона шукає. В її пам'яті є сигнатури цілі, тобто радіолокаційні відбитки різних цілей. Танкер, пускова установка, чи зенітний комплекс, чи ще щось. Ми задаємо координати, куди має летіти ракета, вона не вдарить по своїм, вона спочатку піде в той район, що їй вказано, і починає там пошук. А для пошуку в неї є радіолокаційна головка самонаведення активна, міліметрового діапазону. Кожна ракета має свою головку самонаведення. Це досить високоефективна зброя, і вона знищує ворога досить, досить суттєво. І головне те, що вона має пам'ять, вона має радіолокаційні відбитки від різних цілей. І якщо ми її послали знищити зенітно-ракетний комплекс, то вона вже не буде відволікатись ні на БТРи, ні на танки, ні на що інше. Вона знищить ту, куди її послали. Це дуже зручно і дуже вигідно для бойового застосування.
Є варіант ракети Брімстоун 1, Брімстоун 2. Брімстоун 2 має кращий планер, має кращу електроніку і, крім того, він ще має систему лазерного наведення. Тобто автоматично він іде і може шукати своєю міліметровою радіолокаційною головкою цілі. А може, якщо там є і там є можливість нам поставити мітку на потрібну нам ціль, він зразу вдарить по цій самій цілі з радіолокаційною відміткою. Дальність польоту Брімстоуна з літака 60 км, а от дальність з наземної пускової цього самого УАЗика десь кілометрів 20. Ну ви ж розумієте, що з землі потрібно ракету підняти на висоту, потім розігнати, і це забирає частину енергії двигунів. Випробовування ракет Брімстоун, і от особливо Брімстоун 2, проводились по пікапу, який їхав на швидкості 150 км на годину. Було проведено 11 пусків, 11 пусків. 10 з них ракета попала. 11 раз не попала. Ну, ви знаєте, що при випробувальних пусках з ракети йде телеметрія. Ми бачимо, як працюють органи системи. Так от виявилось, що коли запустили ракету на відстані 200 метрів від того пікапа, що їхав мимо неї на швидкості 150 км, то ракета, її головка самонаведення не встигла захопити. Тобто ближче 200 метрів запускати не варто. А далі до дальності кілометрів, будь ласка. Отже, ми бачимо, що Брімстоун дуже хороша радіолокаційна ракета. Вона має тандемний боєприпас, вона знищує танки, важку бронетехніку на швидкості до 150 км на годину. Пускові установки можуть робити одиночні пуски або залпові. При цьому існує розподілення цілей в залпі між ракетами. Дві ракети в один танк не попадуть. Що сказати? Маємо два типи озброєння, і вони зовсім різні. Технологія APWKS перетворює некерований НУРС на високоточну зброю і досить ефективна. А Брімстоун – це сильна, розумна, з штучним інтелектом проти танка і проти сильно броньованих цілей ракет. Згодиться всім нам і та, і та система для боротьби з російськими окупантами. На цьому я вам дякую, до побачення.